Ну, до речі, ще одна е, цікава історія з тим, що Роскомнадзор, е, той, який Роскомнагляд, е, там в архівах знайшли список заборонених слів. Ну, чим би ще Роскомнагляд займався? А тим, що визначає заборонені слова, за якими потім визначають людей, які в інтернеті щось там пишуть про Путіна. Ну і справа в тому, що, кажуть, в тих заборонених словах, в тих заборонених архівах є такі слова, як, наприклад, корупція. Ну, не можна, щоб слова «Путін» і корупція зустрічалися десь разом в одному тексті на просторах інтернету. Ну, тому що все, до вас прийде Роскомнадзор. ка ге бе також поруч з прізвищем Путіна не можна ставити. Дворець чомусь не подобається Путіну. Цар, хоча, як на мене, це досить логічно, він же саме ним себе вбачає майже Петром Першим. Санкції не подобаються Путіну, хоча, як вони, каже, на них і не впливають, але коли Путін і санкції стоять поруч в одному реченні, то дуже не подобається Роскомнагляду. І, відповідно, фраза «денег нет». Щоправда, тут питання, а чого її ставлять до Путіна, якщо би її би мали ставити до Медведєва. Ну і крім того, в тому таки документі згадується про те, що не варто росіянам згадувати Путіна в контексті його відношення до дітей і, відповідно, все, що може хоч якось нагадувати про стосунки чоловіка і жінки, відповідно. А просто так, от, знаєте, така невеличка пауза в нашому ефірі була, тому що Роскомнагляд то все збирає і для чогось те все публікує.
Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча двадцять четвертого каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і, відповідно, обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі. От там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!